Снячівський заклад – це місце суперенергії та сили. У цьому надзвичайному закладі є супердиректор, суперадміністрація та супервчителі і суперучні, бо в них є спільна мета – бути найкращими. Раді вітати вас, шановні педагоги, з нагоди свята Дня вчителя. Велика подяка вам, що, незважаючи на війну, знаходите у собі джерела суперенергії, щоб запалювати учнів жагу до знань та виховувати гідного громадянина своєї держави.
Круто, у нас дійсно супер заклад. В такому супер навчальному закладі повинен бути супер керівник, супер адміністрація. І тому ми для вас приготували відео.
Очолює команду суперадміністрації наймудріша, найдосвідченіша директорка закладу Правіцька Яна Володимирівна. А разом з нею долають перешкоди, прямують до мети її заступники Тимчук Ілля Ілліч та Мацко Олена Юріївна. Вони щоденно допомагають забезпечити успіх спільної справи, здобути учням суперзнання.
Дати можливість кожному учневі нашої школи проявити свої таланти та здібності. Бути щасливим в стінах своєї школи допомагають супергерої: соціальний педагог, педагог-організатор, вчитель-логопед та секретар. Дякуємо вам за вашу турботу і вітаємо вас зі святом!
Супервчителі мають чарівну силу, особливо класоводи молодшої ланки.
Вони такі швидкі і спритні, як людина-павук. Миттєво збираються невидимою павутиною дітей докупи.
Для нас супергероями стали, звісно, перші вчительки.
Вони добрі та ласкаві завжди, в усьому нам допомагають. Вони завжди знають, чому мама затрималась, чому небо блакитне та чому восени падає листя.
Вітаємо наших класоводів молодшої ланки. Бажаємо щастя, міцного здоров'я, сімейного затишку.
Бажаємо натхнення, щастя і миру. Хай в долі добро повсякчасно панує.
Ми намагатимось вас не засмучувати та у всьому допомагати. Ви будете пишатися нами.
Надзвичайні суперсили мають і вчителі старших класів. Малі діти – малі проблеми, великі – запасайся повним набором суперсил.
Завдяки вам ми можемо цікаво подорожувати світом та вільно розмовляти з людьми інших країн.
Знаємо, як боротися з вірусами, та разом з нами кружляють у безмежному просторі інтернету.
Вміємо підкорювати закони Всесвіту, знають імена всіх комах та рослин. Разом із нами долають тисячі кілометрів шляхами легендарного Магеллана. Розрізняють всі хімічні знаки і знають на пам'ять всі властивості кислот та валентність.
Знаємо історію, тому що ці знання важливі і без них не може бути нашого майбутнього.
Вміємо прорахувати та спланувати свій кишеньковий бюджет.
Вчителі фізкультури, трудового навчання на захист України вчать нас бути сильними, спритними, вмілими та кмітливими.
Ми можемо вміло маніпулювати фразеологізмами і неологізмами, синонімами і антонімами, суфіксами і префіксами. І цей список їх вмінь і навичків безкінечний.
Дякуємо! Завдяки вам ми всебічно розвинуті та розумні люди, які готові розбудовувати Україну.
Бажаємо вам щастя та здоров'я, щоб ви отримували задоволення від своєї роботи. Вітаємо вас, супергерої!
Ви у нас справді супергерої. Намагаєтесь під час війни підтримувати нас, вигадуєте крутецькі уроки, заходи, челенджі. Ви тримаєте лінію фронту у нашій країні під назвою «Освіта».
Ви встигаєте волонтерити, готувати захисникам на фронт їжу, виховувати своїх дітей та одночасно готуватися до уроків.
Ми дякуємо вам, що ви герої освітнього фронту. Все буде Україна, ми разом сила.
Ми дякуємо кожному з вас за кожну хвилину, за кожен урок, за кожну пораду, за все, що ви робите для нас.
Вітаємо!